Що до кінця року на Збройні Сили України не вистачає 300 мільярдів гривень. І це при тому, що парламент тільки кілька місяців тому вже переглядав бюджет для того, аби дати військовим кошти ефективно робити свою роботу. А хто відповість за те, що було щедро розтринькано мільярди і мільярди на популістські речі, неприпустимі в умовах війни? І якщо ви думаєте, шановні українці, що влада зробила хоч якусь роботу над помилками до проекту на бюджет 26-го року, то ні. Там закладається дірка на військових щонайменше 400 мільярдів гривень. А отже, кошти завершаться вже в травні 26-го року. Все має йти на Збройні Сили України і на соціалку. Ми маємо забезпечити нормальні зарплати вчителям і лікарям. Ненормально, коли медик сьогодні, медсестра в Києві отримує 13 тисяч гривень, в бюджеті такі кошти закладаються. В цей час наглядові ради щедро отримують по 300-350 тисяч тільки за те, що вони обслуговують Банкову. Друге питання – ПДФО бригадам. Ми вимагаємо від держави вкладатися в ракетні програми, в те, щоби ракети долітали до законних воєнних цілей на території Російської Федерації. А що стосується безпілотників, дайте право це не фламінго рожеві щоби запускалися, а бригади самі визначали, що для них ефективно. Вони це точно знають. 20% ПДФО бригадам.